Верхньосироватська школа – одна з 14 в області, де діти старшої школи від сьогодні почали займатися дистанційно. Усе через те, що кількість вчителів школи, що вакцинувалися, нижча за 80%. До цієї школи їздять діти з чотирьох сіл. Крім Верхньої Сироватки, це Новоселиця, Стінки і Залізняк. Як організували перший день навчання – далі.
Ранок у Верхньосироватській школі. Учні перших-четвертих класів навчаються у звичному режимі.
А, Саша.
Можна 36 відняти 32.
Давайте спробуємо. Пишемо кома. Якщо.
Учні п'ятих-11 класів школи сьогодні навчаються вдома. Шестикласниця Інна Жулява говорить, що про заняття дистанційно дізналася вчора ввечері. Зайшла у програму, подивилася на розклад, коли включатися на певний урок.
В класі сприймається краща інформація, в класі більш запам'ятовується, і там можна більше, вчитель може більше дати матеріалу і краще розповісти.
У підгрупі з німецької мови має бути 10 дітей. Наразі вийшла на зв'язок половина з них, говорить вчителька Наталія Власенко.
Про дистанційне навчання ми дізналися вчора ввечері, десь так уже після 5-ї години вечора. І, чесно кажучи, дуже чекали, що не буде цього дистанційного навчання. Ви самі бачите, що не всі діти можуть вийти на це навчання, не всіх дітей є камери, не всіх можна налаштований звук. Результати, думаю, що набагато гірші, ніж діти сидять у класі, де можна до кожної дитини підійти, пояснити, подивитися, зрозумів матеріал, не зрозумів.
Веб-перекличка у п'ятому класі на уроці алгебри.
Сторінка, якщо ми відкриємо 32 сторіночка, я дивлюсь, хто ще в нас приєднався до уроку. Ще у нас Женя приєднався, я відмічаю, що він сьогодні присутній.
Дистанційно у 5 Б з 16 учнів вийшло на зв'язок 10, говорить вчителька фізики та математики Аліна Рубан. Вона також за роботу в класі та в онлайн-уроках знайшла і позитив.
Ми працюємо в Microsoft Teams, нам предоставили безкоштовну таку платформу в нашій школі. Тут є така функція влаштована, що ми можемо ввімкнути лише одну кнопочку і починається запис. Кожного уроку свій урок я знімаю, нібито, скажімо, таким чином, і учні потім, якщо в разі якихось там нюансів, можуть завантажити і передивитися якийсь там нібито фрагмент, який їм був незрозумілий, або, наприклад, учень був відсутній на уроці за якихось певних причин, він може в будь-який момент.
Аби діти повернулися до класів, необхідно, аби вакцинувались 80% працівників закладу. На сьогодні у школі вакциновані 47% працівників школи, говорить керівниця закладу Наталія Корольова.
Причина невакцинації є об'єктивні, так і суб'єктивні причини. Об'єктивні причини – це, мабуть, те, що в нас деякі вчителі ще Не то, що бояться робити вакцинацію, а молодь, вона ще хвилюється за своє здоров'я, як буде її стан після вакцинації. Є ще такі причини, у нас вже довідок сьогодні мені принесли 5 довідок учителі, які у нас лікарі їм не дозволяють вакцинуватися.
За інформацією директорки обласного департаменту освіти, загалом на Сумщині на дистанційну форму навчання перейшли від сьогодні 14 шкіл.
Вчора за день 400 працівників вакцинувалося. Сьогодні також люди йдуть, вакцинуються, бо у когось були якісь причини, хтось, може, хворів чи якісь об'єктивні причини були, тому цей процес триває і на понеділок, я думаю, взагалі всі заклади будуть працювати.
За словами Наталії Корольової, четверо вчителів їхньої школи планують щепитися завтра. Для того, аби школярі повернулися до навчання за парти, необхідно, аби вакцинувалися ще 18 працівників. Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
На сьогоднішній ранок, за даними обласного департаменту освіти, найменше вакцинованих вчителів було у Ярославській початковій школі Кролевецької міськради – 21%, у Глухівській школі номер 3 – 30% та Мутинському ліцеї номер 3 – 33%. Нагадаю, за карантинними вимогами жовтої зони школи працюватимуть за умови наявності не менш як у 80% працівників хоча б одного щеплення або негативного ПЛР-тесту. Виняток – молодша школа та дитсадки, яким уряд дозволив працювати незалежно від кількості вакцинованих вчителів та вихователів.